Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Станом на сьогодні відбулись усі постійні профільні комісії обласної ради. Нагадаємо, сесія відбудеться двадцять першого червня. Сюжетом про хід засідання бюджетної комісії ми розпочинаємо передачу. За пропозицією голови бюджетної комісії Анатолія Грицюка на майбутній сесії волинські депутати прийматимуть звернення до центральної влади з приводу виділення коштів постраждалим мешканцям п'ятиповерхівки по вулиці Рівненській, сто дев'ять, що в обласному центрі, для придбання квартир, ремонту та реконструкції будівлі. Аналогічний документ напередодні підтримала й Луцька міська рада.
Вчора прийнято урядове рішення, є відповідне розпорядження прем'єр-міністра, починаючи із, да, власне, воно раніше ще було прийнято, вчора воно було заформалізоване. Уряд працює над постановою, що стосується вулиці Рівненської, сто дев'ять.
Нам просто треба людей в деякій мірі, ну, заспокоїти, їм дати гарантії, що вони не залишаться віч на віч із проблемою.
Депутат Ігор Гусь наполягав, аби в ході розгляду цього питання на сесії вислухали тамтешніх квартиронаймачів та правоохоронців щодо оцінки ситуації.
Треба, треба дати людям виговоритися, дати людям, щоб вони побачили, що ми е, принаймні їх чуємо. Тому що вони розуміють, станом на вчорашній день, що їх не всі чують. Люди просто перелякані, розумієте?
Давайте ситуацію не накаляти, не нагнітати, не закликати людей, не, не підбурювати людей. Щастя і чуда не буде. Завтра ніхто нового житла нікому не дасть отак от, крім восьми квартир. Це достатньо швидко буде. Всі інші мусять чекати. Мусить бути закінчена математика, розрахунки, проекти і таке інше, таке інше.
Це геологія, це дослідження цегли, це дослідження розчину, це дослідження фундаментів. Пробачте мене за українське слово, нахрапом ці питання ніколи не вирішувались і вирішуватись не будуть.
Загалом комісія розглянула та прийняла рішення із понад трьох десятків питань порядку денного. Серед непідтриманих комісією сесійних проєктів рішень – звернення Волиньради до президента, парламенту та Кабміну щодо встановлення мінімальної закупівельної ціни на молоко, який подав депутат облради Анатолій Вітів. Члени комісії погодились із думкою обранця Олександра Свириди. Він наполягав, що втручатись у цінову політику небезпечно, адже можна лише нашкодити як селянам, які здають молоко, так і молокопереробникам. Проект звернення щодо встановлення мінімальної закупівельної ціни на молоко відправила на доопрацювання і комісія, яка займається питаннями А П К. Документ частково втратив актуальність, оскільки у Верховну Раду внесено проект про зміни до закону України про молоко та молочні продукти. Але не це стало основною причиною несхвалення проекту звернення обласної ради. Члени комісії вважають, що в документі мало конкретних пропозицій для врегулювання ситуації на молочному ринку України.
Я так бачу, що то не стільки зв'язано з закупівлею молока, ага. як зв'язано з виробництвом тої продукції, яка продається молочною в Україні, яка не виробляється з молока, але продається як молочна. І, мабуть, тут не селяни в тому винуваті, і, мабуть, глибше тут треба заходити в проблемне питання.
Якості молочних продуктів в Україні можна досягти, тільки законодавчо затвердивши високі стандарти. Тоді природно-переробні підприємства будуть змушені купувати молоко як основну сировину для виробництва продукції, вважають депутати.
Щоб їм заборонили випускати з пальмової олії, додати туди жири, він би йшов, закупляв молоко.
Депутат Микола Собуцький, окрім проблем стандартів, пропонує виписати у зверненні пропозиції щодо вирішення проблем взаємовідносин між виробниками молока та переробниками, а також щодо розвитку інфраструктури ринку. Заступник голови О Д А, депутат Віталій Карпюк наполягає, що чимало проблем вирішить внесення змін до закону про молоко та молочні продукти. Селяни матимуть фіксовану закупівельну ціну та своєчасні розрахунки за здане молоко.
Якщо буде закон діяти, до семи днів податкова прийшла, не розрахувалася, зразу пеняй, штрафи, там є передбачено це все.
Комісія дала добро на затвердження на сесії нової програми розвитку бджільництва на Волині. Проектом передбачено дотації пасічникам з обласного бюджету. На чотири роки закладається понад мільйон чотириста тисяч гривень, а небюджетним коштом пропонується відновлювати традиції бджільництва та відкрити в області заклади апітерапії.
На дванадцяту сесію виноситься ряд регуляторних актів, більшість з яких стосується використання бюджетних коштів на реалізацію сільськогосподарських програм. Усі питання погоджені не тільки профільною, а й майновою комісією, якій регламент визначив відповідальність за регуляторну політику. Крім цього, комісія розглянула й інші сесійні питання в межах своєї компетенції.
Зокрема, комісія заслухала звіт директора Волинського обласного санаторію матері й дитини «Турія» про результат діяльності в минулому році. Зі слів директора Віталія Донця, оздоровниця надала послуги санаторно-курортного лікування в одинадцятому році майже трьом тисячам людей на загальну суму понад сім з половиною мільйонів гривень. З них комерційні путівки становлять тільки п'ять відсотків. Це свідчить тільки про те, що Турія потребує кращих умов. Директор каже, що багато чого зроблено вже. В арсеналі здобутків менеджменту санаторію успішне освоєння стотисячної субвенції на ремонт, заходи по енергозбереженню та поліпшення матеріальної бази.
От було закуплено, ну, я, я рахую, досить непоганий об'єм обладнання, це для фізіотерапії. Саме основне, закуплений був апарат для приготування кисневих коктейлів, що дозволило позбутися тих кисневих балонів, по яким були інциденти в Україні, тобто значно підвищилася безпека.
На цій сесії розглядатиметься питання про продовження терміну дії контракту з паном Донцем. Профільну комісію робота директора влаштовує і йому пропонують працювати ще п'ять найближчих років. Тим часом у первинному проєкті рішення йдеться про термін контракту три роки. Депутати вкотре повернулися до розгляду питання про приватизацію окремих об'єктів Д В Т П «Волиньфармпостач».
Хочемо просити депутатів комісії повернутися до питання по частині тих об'єктів, які не впливають на основну діяльність підприємства в частині медикаментозного забезпечення в повному спектрі.
Йдеться про шість нежитлових приміщень, які нині знаходяться в оренді. Зі слів пана Півнюка, орендарі внесли там додаткові поліпшення і готові викупити. Ці об'єкти пропонується виставити на аукціон. Комісія підтримала проект сесійного рішення одноголосно.
Сьогодні воно, щоби е, просто стояло і не приносило ніякої користі, це архі, просто скажу, що е, шкідливо для комунальної власності.
На майбутній сесії волинські депутати вдруге обговорюватимуть мовне питання. На розгляд ради подано два проекти звернень, авторами яких є депутати Олександр Пирожик та Олег Батюк. Попередньо питання розглядали на засіданні профільної комісії. Автор однієї з редакцій звернення свободівець Олександр Пирожик пропонує адресувати його президентові, голові Верховної Ради та прем'єр-міністру із вимогою не допустити запровадження в Україні другої державної мови. Нагадаємо, на минулій сесії депутати відправили запропоноване ним же звернення на доопрацювання.
Не буду переповідати, що відбулося в Верховній Раді і під Верховною Радою, щоб всі зрозуміли, що це зараз питання номер один в Україні. Тому я взагалі просив би комісію не лише схвалити проект, запропонований мною звернення, а ще й рекомендувати сесії Волинської обласної ради розглянути це питання першим питанням порядку денного.
Без тривалих суперечок більшістю голосів комісія рекомендувала сесії розглянути та підтримати звернення Олександра Пирожика. Якщо ж воно не набере більшості голосів, за пропозицією депутата Віталія Собка, його буде направлено центральним органам влади від постійної комісії обласної ради. Між тим, звернення, ініційоване регіоналом Олегом Батюком, викликало жваве обговорення. Документ адресований усім обласним радам України, а також Київській та Севастопольській міськрадам. Автор закликає депутатів місцевих рад не створювати політичних дискусій та конфліктів навколо мовного питання в Україні, аби не посилювати протистояння в суспільстві. Тим часом текст звернення розкритикували окремі члени комісії. Депутат Юрій Лазаренко назвав деякі формулювання некоректними, а Валентина Блінова наполягала на тому, що текст є занадто ліберальним, з огляду на те, що сьогодні відбувається системний наступ на українську мову. Аргументація така.
Відмінено квоти на е, українських виконавців на радіо. Раз. Засилля це відповідно відкриває простір Виключно для виконавців російської мови. По-друге, відмінено дубляж фільмів на телебаченні і взагалі в кінотеатрах. Це другий крок. Третій крок, який ви пропонуєте і який ви вважаєте, що досить аргументовано захищає українську мову, це десять відсотків населення. Йдеться в першу чергу не про болгар, не про німців, не про інших представників нацменшин, а виключно про тих носіїв російської мови. Єдина мова є в нас державна, і ні про які десять відсотків не може бути мови.
Їй заперечив депутат Андрій Мельник. Він наголосив, що всі крапки над «і» буде розставлено під час засідання Всеукраїнського круглого столу стосовно мовного питання, а також друге читання законопроекту в парламенті. А поки що попросив не шукати підводних течій.
Наша політична сила вистоює за позицію те, щоб виконувалася стаття десята Конституції України. В Україні є одна державна мова – українська, а національні меншини мають також право спілкуватися тою мовою, якою вони близько. Вони і так спілкуються без офіційного, бо вони в побуті, і тому, відповідно, ми їм не можемо заборонити цим зверненням, чи іншим зверненням, чи яким законом. Люди спілкуються так, як вони рахують для себе оптимальніше і раціональніше.
В результаті дискусії депутат Віталій Собко висловив свою пропозицію, на яку пристала більшість членів комісії.
Проект депутата Батюка, він наскільки ліберальний, що він абсолютно неадекватний цій ситуації. На мою думку, його не потрібно відправляти на доопрацювання чи якийсь повторний розгляд, а потрібно просто його не прийняти і не рекомендувати обласній раді його розглядати і, і по всьому.
Які ще актуальні питання обговорювали депутати у постійних профільних комісіях, дивіться у віснику далі.
Комісія з питань охорони здоров'я людини рекомендувала профільному управлінню О Д А написати обласну програму, яка би передбачала виділення коштів на лікування дітей, хворих на муковісцидоз. За даними управління охорони здоров'я, на обліку в області перебуває п'ятнадцять дітей, хворих на цю рідкісну хворобу. Йдеться про спадкове захворювання екзокринної залози, воно вражає легені, потові залози та травну систему. Комісію з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби зі злочинністю рекомендовано внести зміни до обласної програми протидії тероризму. Проект рішення внесений У С Б У Волинській області. Йдеться про потребу у фінансовому ресурсі для реалізації програми. З обласного бюджету пропонується виділити триста шістдесят тисяч гривень для придбання спеціалізованого автомобіля для штурмової групи, яка займається затриманням та знешкодженням терористів. Представники С Б У запевняють, що транспортний засіб, який вони наразі мають у використанні, вкрай у поганому стані та експлуатується вісімнадцять років.
Комісія, що опікується питаннями промисловості, транспорту, зв'язку, будівництвом та Ж К Г, рекомендувала до розгляду на сесії звернення до центральної влади з вимогою не допустити запровадження практики нарахування пені за невчасну оплату житлово-комунальних послуг. Депутати також погодилися з необхідністю затвердження програми житлового будівництва на дванадцятий рік. Крім цього, комісія заслухала інформацію про виконання програми підвищення енергоефективності Волині в минулому році. За інформацією О Д А було запроваджено майже тисячу заходів і зекономлено більше п'ятдесят мільйонів гривень. Найбільшим інвестором у енергозбереження є промислові підприємства. Члени комісії з питань міжнародних відносин підтримали звернення депутатів Нововолинської міської ради щодо будівництва міжнародного пункту пропуску українсько-польського кордону Кречів-Крилів. Відповідне звернення рекомендується прийняти і обласній раді. Крім цього, депутати проаналізували ситуацію у сфері міжнародних відносин та залучення іноземних інвестицій в економіку області. Облдержадміністрації кинули усний докір у недостатній роботі щодо залучення інвестицій в агропромисловий комплекс області. Постійна комісія з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму схвалила і рекомендувала сесії прийняти програму забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Документ передбачає створення фонду соціального житла за рахунок обласного та місцевого бюджетів. Заслухали члени комісії і інформацію про роботу Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності, звітував новопризначений директор Микола Зайченко. На прохання голови комісії Олега Батюка керівник поінформував про перспективи участі волинських спортсменів на Олімпійських іграх у Лондоні, адже це одне із головних завдань, яке стояло перед ним.
Звичайно, показники школи вищої спортивної майстерності на сьогоднішній день бажають бути кращими, оскільки коли була дискусія пов'язана із очоленням керівництва, то були перспективи, що в наших олімпійців в Англії, в Лондоні буде набагато більше. На сьогоднішній день ми маємо тільки п'ять осіб, а було заявлено близько п'ятнадцяти осіб, тобто в три рази менше.
Делегація Волинської області, яку очолив голова обласної ради Володимир Войтович, відвідала Донеччину. Головна мета візиту – підписання угоди про співпрацю обох гілок влади регіонів. У документі йдеться, зокрема, про встановлення культурних та ділових зв'язків поміж областями. Під час робочої зустрічі з головою Донецької обласної ради Андрієм Федоруком Володимир Войтович акцентував увагу на досвіді Волині щодо підтримки особистих селянських господарств, адже на Донеччині переважає крупнотоварне агровиробництво. Крім того, представники двох областей обговорювали перспективу закупівлі автобусів і тролейбусів виробництва Луцького автозаводу, впровадження енергозберігаючих технологій, стажування студентів і викладачів та обміну творчими колективами.
Інтерес є. Я розумію, що в рамках прес-конференції абсолютно про всі напрямки можливої співпраці Сказати не можна. Але є вдосталь цікавих моментів в нашій роботі, які будуть взаємокорисними, якщо ми відгукнемося на цю співпрацю. А ми відгукнемося обов'язково, звичайно, тому що ці зустрічі, ми надіємося і віримо в це, будуть традиційними і продуктивними і конструктивними.
Про свої враження від візиту до Донецька голова обласної ради розповів в ексклюзивному інтерв'ю газеті «Волинь-Нова», яке читайте у суботньому номері видання. А в нашій передачі коментарі голів фракцій та депутатських груп щодо перспектив угоди з донеччанами.
Можна в них закуповувати якусь техніку, бо є багато виробництв, які виробляють сільськогосподарську техніку. В такому паритеті, в принципі, це є нормальне явище між державами. Але основне, щоб донеччани перейнялися духом волинян.
Для Волині, ну, нам буде це вигідно. Ви ж розумієте, якщо ми сюди будемо залучати інвестора з Донецького регіону, мощний регіон з грошима, звісно, позитив.
Ця праця правильна, і е, я е, схвально відношуся, і наша фракція, до е, дій, які зробила обласна рада. І культурні зв'язки, а основне е, економічні, інвестиційно е, ну, привабливі проекти для того чи іншого регіону.
Підписання таких документів, вони мають більш внутрішній характер. Напевно, чиновники різних рівнів зможуть налагодити певні співпрацю між собою, отримати консультації в тих чи інших питаннях, зустрічатися частіше, виїжджати відрядження один до одного. Натомість прості волиняни від цього, на мій погляд, нічого суттєвого не отримують.
Колись було таке популярне гасло «Схід і Захід разом». Треба робити все можливе для того, щоб ті відмінності, які є між регіонами, їх долати. А долати їх можна таким чином, коли буде більше взаємодія, коли будуть студенти, учні, молодь, громадські організації бувати там, вони бувати тут. Буде діалог, буде порозуміння, і тоді жодних серйозних протиріч, я вважаю, ми зможемо подолати, тому що Україна єдина.
Насамперед я очікую пожвавлення людських контактів. Віддалі тепер стали ближчими, слава Богу, євро, швидкісні поїзди, ліпші дороги, можна їздити, спілкуватися. Ми будемо зустрічати гостей з Донбасу на святкування Дня Незалежності, відправляємо своїх людей туди, культурний обмін, обмін досвідом в частині програм реальних, які регіони ведуть один і другий. Ми просто заформалізували ці речі і підняли їх на рівень голови обласної ради, голови обласної адміністрації, відповідно, одного і другого, для того, щоб робити ці роботи поступово, спокійно, маючи на увазі, що ми живемо в великій, красивій, єдиній Україні.
Голова обласної ради Володимир Войтович побував з робочою поїздкою на своєму виборчому окрузі в Рожищенському районі. вісімнадцятирічний Олександр Марчук, мешканець села Любче, отримав у подарунок від голови обласної ради новенький комп'ютер. Юнак зростає із вродженою вадою, він навчається на дому, адже до школи самотужки дістатись не в змозі. Між тим хлопець захоплюється читанням. Про юнака поклопотались сусідки Луцюк Антоніна та Омельчук Євдокія, які звернулись до Володимира Войтовича під час прийому громадян. Голова облради також пообіцяв сприяння у лікуванні та реабілітації юнака.
Кожен із керівників повинен, а навіть із депутатів, чому б ні, повинен опікуватися конкретною дитиною, не просто загальні фрази висловлювати, а конкретною дитиною піклуватися і впливати на її долю, аби їй, цій дитині легше жилося.
У селі Навіс Володимир Войтович відвідав місцевий ФАП, куди привіз медикаменти для малозабезпечених громадян. Крім того, на прохання сільського голови Миколи Іщука голова облради пообіцяв фінансово посприяти встановленню тут енергозберігаючих вікон. Між тим, у місцевій загальноосвітній школі ці роботи уже розпочато. Завдяки лобізму Володимира Войтовича минулоріч з обласного бюджету школа отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Окрім вікон, тут встановили новий котел на твердому паливі, що допомагає закладу економити на споживанні газу. В приміщенні школи одночасно працює дитсадок. З огляду на позитивну демографічну ситуацію, а у Навозі минулоріч народилось більше двох десятків малюків, місцева влада міркує над збільшенням кількості груп у садочку, а також на часі реорганізація закладу.
Обговорюємо зараз питання з керівництвом району щодо реорганізації діючої загальноосвітньої школи в об'єднання школа-дитячий садок із двома дошкільними групами. Для цього буквально через кілька днів приїде група спеціалістів, інженерів-будівельників, які зроблять відповідну кошторисну документацію, і ці роботи будуть проводитися.
А поки літні канікули у розпалі, у школі функціонує табір «Веселка» із денним перебуванням дітей. Загалом виявили бажання проводити тут свій вільний час понад півсотні дітлахів різного віку. Голова обласної ради залишив дітям гостинці. Сьогодні у нашій традиційній депутатській рубриці розмова із Олександром Башкаленком, керівником фракції партії регіонів у Волиньраді, а також очільником обласного осередку біло-блакитних. До Волинського парламенту він обраний вдруге. Депутатство він поєднує з роботою у виконавчій владі на посаді першого заступника голови облдержадміністрації. Бути обранцем громади, на думку Олександра Башкаленка, це велика відповідальність перед людьми, які віддали за тебе свої голоси. Йому імпонує практична робота депутатського корпусу. Він наголошує, політиці на сесійних засіданнях не місце, адже обранці брали на себе зовсім інші зобов'язання.
Його обов'язки депутата е, Створити так, щоб людина, яка його обрала, жила краще. Я вже про це говорив. Він повинен займатися розбудовою території, плануванням території, комунальною власністю, дитячими садочками, школами. І коли починаються питання, які не притаманні мені як депутату обласної ради, ну, я слухаю на це все і думаю одне. Це, звісно, робиться тільки задля піару. В кулуарах говориться одне, а коли є камера і телебачення, це зовсім інше.
Олександр Башкаленко, як і у попередній каденції, є членом бюджетної комісії. На його переконання, роль комісії сьогодні нівелювалась, адже рішення комісіянтів з того чи іншого питання не є визначальними на сесії.
Повинно рішення комісії бути, як би мовити, визначальним. Ну, не остаточно, але, ну, принаймні сімдесят відсотків. Сама рада, сама рада, ну, на мій погляд, вона не повинна проходити е, добу, дві. Саме такі болючі теми ми повинні е, розглядати на комісії і виносити вже готові рішення.
Значну частину життя Олександр Костянтинович присвятив військовій службі, а також певний час працював у бізнесі. Однак завжди намагався дотримуватись свого життєвого принципу.
Принцип повинен бути один. Відповідальність за ту посаду, яку ти обіймаєш. Все. Це не важливо, ти військовий, або ти не військовий, або ти аграрій, або ти займаєш посаду там першого заступника. Не треба дивитися по сторонам, а треба дивитися вперед і робити свою справу, і робити так, щоб люди взагалі перестали замічати, що є влада. От ви розумієте, коли почне якомога менше людей ходити на прийоми, це, мабуть, показник того, що саме суспільство дійсно вже живе нормально.
У повсякденному житті Олександр Костянтинович – щасливий чоловік та батько двох синів. Надмірна зайнятість на роботі, каже, перетворила у хобі навіть просте перебування удома та перегляд телепередач. А ще одне улюблене заняття обранця – риболовля.
На рибалці я відпочиваю. Абсолютно уходиш мислями просто в нікуди. Думками там, думки вже от просто дивишся на воду, такий спокій. Ну, а особливо, коли починає клювати, то взагалі забуваєш про все. Про все забуваєш.
І це все на сьогодні. Більше інформації ви зможете почерпнути із офіційного сайту обласної ради та із нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось за два тижні. Нехай вам щастить!